Виконуємо номер три крапка тринадцять із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка тринадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно. На малюнку три крапка дев'ять у підручнику Математика номер малюнка буде інший. Зображено прямокутник А Б С Д. Знайдіть усі рівні між собою кути. І наш малюнок. Приступаємо до виконання. Я перенесла малюнок до зошита і тепер будемо записувати рівні кути. Ну, почнемо із вертикальних кутів дев'ять і один. Кут дев'ять дорівнює куту і одинадцять, куту одинадцять, кут десять дорівнює куту дванадцять, як вертикальні. дванадцять і десять, одинадцять і дев'ять. Тепер, оскільки у нас прямокутник, у прямокутника протилежні сторони попарно паралельні, тому рівними будуть кути сім і три і шість і два, як внутрішні різносторонні. Кут сім дорівнює куту три, дорівнює куту два і дорівнює куту шість. Також рівними будуть кути, це ми взяли Б С паралельно А Б, січна А С і січна Б Д. А тепер А Б паралельно С Д. Тоді рівними будуть кути вісім і чотири, як внутрішні різносторонні, і п'ять і один. Отже, маємо дві пари по два кути і дві пари по чотири рівних кути. Номер три крапка тринадцять із підручника Геометрія вісім та сім крапка тринадцять із підручника Математика вісім виконано.